Всім хай, друзі! Сьогодні ви потрапили на відео по кастомізації Windows одинадцять. Якщо ваш робочий стіл на П К виглядає приблизно ось так, то ви звернулися за адресою. Цей формат для мого каналу новий, але я реально постарався, зібрав усе найкорисніше. Чесно кажучи, я сам не дуже шарив у всій цій кастомізації. Буквально нічига не розумів. Але для цього відео я підготувався як слід, тому буде і просто, і зрозуміло. І перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати ось цим людям, які писали коментарі під минулим відео. Саме завдяки вам воно змогло просунутись. Знайте, ми сила. Ну а тепер без зайвих слів, погнали розбиратись, як зробити Windows одинадцять красивим і зручним. Ну а почнемо ми з самого простого, але важливого прибирання на робочому столі. Особисто я зробив ось як. Усе, до чого мені потрібен доступ щодня, закріпив у меню пуск, щоб було під рукою завжди, без зайвих рухів. А все, що використовую не так часто, але воно все ще потрібне, закинув в одну окрему папку. Таким чином робочий стіл перестає бути звалищем ярликів і виглядає хоча б трошки як у людини. Перед тим як переходити до самого солодкого шпалер та всяких плюшок, спочатку налаштуємо персоналізацію Windows. Для початку вибираємо колір для системи. Дуже рекомендую темний режим. Ваші очі потім скажуть дякую. Ще можна вимкнути напівпрозорість вікон. Глобально вона нічого не змінює, але виглядає, ну як мінімум, прикольніше. Далі в тій самій вкладці персоналізація переходимо до розділу теми. Колір ми вже обрали, шпалери зачекають. А зараз курсори та ще один бонус. Для цього спускаємось під відео, там є посилання на всі матеріали з відео. Качаємо архів, розпаковуємо, шукаємо папку з курсором. Заходимо у теми, зміна курсора миші і в новому вікні натискаємо по кожному вказівнику, змінюючи їх на файли з тієї папки. І так, проходимось по кожному типу. З курсором розібрались, тепер встановимо ще одну штуку, яка трохи позбавить вас болю – новий системний звук. Бо цей стандартний звук Windows – це як шкільний дзвінок у вісім ранку. Тому йдемо в ту ж саму папку і встановлюємо новий, більш приємний звук. Тепер перескочимо пару стандартних пунктів і перейдемо до екрана блокування. Тут усе просто, вибираємо, щоб відображалося фото, а яке саме вже вирішуйте самі. Йдемо далі. Налаштуємо меню пуск. У розділі макет обираємо інші закріплення, щоб нічого зайвого не плуталось. Далі відключаємо майже всі галочки знизу, бо користі з них особо немає. Залишити можна щось своє, якщо дуже треба. Переходимо у вкладку папки, тут додаємо тільки необхідне. Я, наприклад, залишив лише провідник, налаштування і завантаження. Ну і майже остання панель завдань. Тут обов'язково вимикаємо дві непотрібні галочки, бо це просто зайве. І в її налаштуваннях ставимо вирівнювання по центру. Виглядає акуратно і симетрично. А тепер переходимо до самого явного кастому всій красі. Ми будемо ставити живі шпалери, і для цього нам знадобиться програма Lively Wallpaper. Посилання на програму, як завжди, в описі під цим відео. Нічого шукати не треба, все вже зібрано як для себе. Качаємо, встановлюємо і далі все по пунктах. Після встановлення відкривається ось така вкладка з усіма шпалерами.
У мене, як бачите, вже повна бібліотека, бо я колись уже експериментував. У вас, скоріше за все, буде все чистенько, як новий зошит у вересні. Тепер відкриваємо той самий архів, що ми вже скачували раніше. Там є папка з шпалерами, і вони реально гарненькі, без перебільшень. Але одне важливе уточнення: ці шпалери оптимізовані під монітори шістнадцять на дев'ять. Якщо у вас інше співвідношення сторін, може трохи просідати якість, але в більшості випадків виглядає вогонь. У Lively Wallpaper натискаємо Додати, далі огляд і просто вказуємо шлях до відеошпалер з архіву. Далі програма трохи подумає, скаже ОК, і ви побачите новий пункт у бібліотеці. Тицяйте на нього "Встановити як шпалери", і все, вони вже у вас на робочому столі. Але тут є один важливий нюанс: якщо ви не вімкнете автозапуск цієї програми після перезавантаження комп'ютера, шпалери зникнуть. І замість краси знову стіна сірості Windows. Тепер у вас завжди будуть живі шпалери, без зайвого клопоту. Що ж, залишилось останнє, але точно не за значенням. Ми встановимо той самий годинник на робочий стіл, який ви точно бачили у багатьох відео, скрінах чи тіктоках. Для цього нам знадобиться програма Rainmeter. Вона дуже легка і проста, але при цьому відкриває купу можливостей. Скачати її можна прямо з офіційного сайту або ж з мого архіву, який ви вже качали раніше. Встановлення Rainmeter нічого складного, просто обираєте шлях встановлення, тиснете Install, потім Finish і все, програма готова до використання. Далі відкриваємо Rainmeter і переходимо до найцікавішого. Заходимо в папку Mount, шукаємо там тему годинника, розгортаємо папку Clock і двічі клікаємо на файл з розширенням ini. Все, годинник уже на робочому столі. Мені він спочатку здався трошки замалим, тож я просто збільшив його. Це робиться дуже легко. Клацнули по ньому і покрутили колесиком миші. Звучить тупо, але працює. Хотів ще встановити еквалайзер, навіть підготував його в архіві. Але Rainmeter кожен раз крашився, як тільки я пробував його запустити. Ну буває. Тому поки зупинився на готових штуках, які вже йшли в темі. Але навіть без еквалайзера вийшло реально круто. Я ще трохи погрався з налаштуваннями, підігнав усе під себе, і ось що вийшло. Ну от, в принципі, і все. Для мене це був дуже цікавий та новий досвід. Майже все, що я задумав зробити, вийшло втілити. Пишіть у коментарях, що б, можливо, ви ще хотіли побачити, і, можливо, зробимо ще одну частину цього відео. А я вам ще раз дякую за підтримку. Не полініться і поставте під цим відео свій лайк. А з вами був я, Хаос, і побачимось у наступному відео.